Віктор Васильович, мені цікаво, от ви вже досвідчений гравець волейбольний, е, як можна зберігати форму у такі роки і грати на найвищому рівні?
Дякую за запитання. По-перше, сам фах роботи заставляє і дає можливість займатися якраз здоровим способом життя. Ну і оскільки я вже більше сорока років працюю з молоддю, це спонукає до того, що завжди тримати себе в хорошій фізичній, психологічній, моральній формі, бути взірцем не тільки в волейболі, а взагалі в будь-якому виді спорту, який культивується в Україні і на Вінниччині, зокрема.
Е, Ви вийшли у фінальну частину, ваша команда е, змагань. Е, Скажіть, будь ласка, як це вдалося зробити і які задачі у вас на фінальну частину?
Ну, будь-яка команда, будь-який спортсмен, якщо це індивідуальний вид спорту, е, тільки бажає перемоги. І ми є не виключенням. Е, ми теж бажаємо тільки перемоги в фінальній частині. А як дійшли до фінальної частини? Ну, намагалися грати. Всі гравці старалися, в кого не виходило, була заміна в нас. І так склалося, що в нас все вдало. Поки що. Надіємося, так буде в подальшому.